Віджатися 20 разів від полу – справжнє досягнення для Анатолія. Ще в березні, коли чоловіку ампутували кінцівку, це здавалося неможливим. На п'ятий день після операції військовий розпочав реабілітацію у центрі Recovery і зараз вже пишається своїми результатами.
Те, що залишилось, те шевелиться. Трохи мізинчик і трошки великий. Все, решта там нерухома. От рухи отакі окремо ось великим пальцем. Ну, це допоможе мені, коли стане протез.
Анатолій служив ще з часів АТО, потім був у резерві, а в лютому 22-го знову пішов боронити Україну. Ліву кінцівку чоловік втратив у бою, її відірвало уламком від ворожого снаряду. Місяці наполегливої роботи під наглядом фахівців, і зараз військовий вже майже на 100% готовий до протезування.
Я радий, тому що я потрапив сюди і що мене, скажімо так, відновили повністю.
Реабілітація – важливий підготовчий етап до протезування, каже ерготерапевтка Анжела. І чим раніше вона розпочнеться, тим швидше пацієнт зможе вдягнути апарат та адаптуватися. Військових з ампутаціями верхніх кінцівок, кажуть лікарі, небагато, але кожен потребує особливого підходу.
Працюємо з перших днів, щоб відпрацьовувати цю гіперчутливість. Бо коли одягається протез, в будь-якому випадку це дуже щільно він натягається і створюється тиснення. Ми відпрацьовуємо всі ці тиснення і всі можливі рухи. Якщо до цього це не виконувалося, протезування неможливо, тому що він не зможе цим користуватися, навіть одягти і виконувати якісь мінімальні рухи.
З перебитою ногою в січні Сергія евакуювали з Бахмуту. Разом із побратимами він потрапив під мінометний обстріл. Лікарі констатували, потрібна ампутація, оперували у Тернополі, а потім ще 3 місяці Сергію надавали там медикаментозну підтримку. Центр Recovery порадили родичі, і вже як 2 тижні чоловік тут у стаціонарі.
На ногу повністю опиратися не можу, бо боляче було. Ну, але навантажувати треба. Щоб потім повноцінно ходити, треба трохи зараз потерпіти.
Спочатку, каже чоловік, фізичні навантаження давалися дуже важко, зараз же є чим пишатися.
Велику вагу я не міг, а зараз, більш-менш можу половину веса тіла свободно. Я намагаюсь більше нагружати її, наскільки це можливо.
Пацієнтів з ампутацією нижніх кінцівок в центрі Recovery доволі багато. Для кожного готують власну програму реабілітації. Враховують особливості травм та фізичні можливості людини. Зазвичай це щоденні заняття тричі на день.
Ми відштовхуємося від поточного стану пацієнта, Ми всіх пацієнтів тестуємо, оцінюємо їх функціональний та фізичний стан і, орієнтуючись на це, починаємо добирати програму, саме вправи, складність програми і тривалість.
Реабілітація пацієнтів з ампутаціями – спільна робота одразу кількох фахівців з різних напрямків медицини. Бажаного результату, кажуть в Recovery, можна досягти тільки комплексним підходом.
Реабілітація, яка зараз існує, це якраз про життя. Нас буде цікавити не просто, наприклад, що у пацієнта буде протез. Нас буде цікавити, що той пацієнт зможе користуватись тим протезом.
Центр Recovery – унікальний проєкт, створений за підтримки Віктора та Олени Пінчуків. Він спрямований на розбудову національної мережі реабілітаційних центрів в Україні. Нині їх функціонує вже три – в Одесі, Києві та Дніпрі. У нашому місті заклад працює вже кілька місяців. На оснащення меценати виділили понад 11,5 мільйонів доларів. Денний стаціонар на 40 ліжок відкрили на базі однієї з провідних лікарень міста. За рік там зможуть пройти реабілітацію десятки тисяч поранених. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.